Великі саміти завжди як верхівка айсбергу. Те, що ми бачимо публічно, хіба що десята частина всіх подій. Решта залишається за зачиненими дверима, або, як то кажуть, за кадром. Є і другий момент. Ми часто судимо про настрої, внутрішні конфлікти, підсумки, виходячи лише з офіційних документів, про які говорять в новинах, але їх не зрозуміти, якщо не знати внутрішньої кухні. Тому з'ясуємо все детально, благо маємо людей, які знають, як працює НАТО із середини. І перше, з чим варто розібратися, відсутність України у порядку денному – це так погано, як подає зараз преса, чи все ж таки ні? Отже, саміти НАТО постійно підтверджували, що колись Україна стане членом Альянсу. Згодом навіть з'явилося про незворотній шлях, що означає, якщо цих речень більше не буде у підсумковому документі. А до цього все йде, прогнозують наші топ-спікери.
Українське питання найочевидніше, в чому розходяться позиції Вашингтона і решти членів альянсу. Досі немає згоди, як саме Україна буде залучена, яке саме місце отримає за столом. І, скоріше за все, щодо підсумкового комюніке буде багато танців навколо формулювань. На попередньому саміті у Вашингтоні альянс говорив про добре освітлений міст у НАТО для України. Цього разу нічого подібного не прозвучить. Моє сподівання хоча б зберегти формулювання, які вже були, не суперечити політиці відкритих дверей, не суперечити праву України колись стати членом НАТО.
Отже, прогноз, що європейці спробують не дратувати Трампа, якщо він все ж таки особисто представлятиме Америку, і взагалі уникатимуть формулювань, які могли б змусити його розсваритися або навіть покинути Гаагу, як це сталося у Канаді під час засідання Сімки.
Тобто офіційного закриття дверей не буде, але і прориву теж, бо Балтія, Польща категорично за перспективу членства України. І для мене головне, щоб жодні заяви не суперечили попереднім формулюванням. Зазвичай так і роблять, коли немає згоди, просто повертаються до вже узгоджених слів.
Але у неписаних правилах НАТО є одна хитрість, яку союзники України і намагаються використати. Традиція, яка водночас може здорово виручити, якщо про неї знати, то можна взагалі не переживати, якщо згадок про Україну, а до цього все йде, у фінальному тексті не буде.
And just to add one more tactic.
Тут є тактичний момент. Якщо навіть не повторити дослівно попередні формулювання, але і не суперечити їм, вони все одно лишаються чинними. Наприклад, відкриті двері. Якщо в тексті не сказано, що вони зачиняються, вони лишаються відкритими. Добре освітлений міст – те саме. А також формула про незворотність шляху України в НАТО. Якщо в комуніке її формально не скасують, вона і далі залишається позицією Альянсу. Саме тому союзники, я думаю, уникатимуть конкретики. Але потім кожен з них на особистій прес-конференції вже зможе підтвердити Ця політика не змінилася, вона залишається чинною.
І це красивий спосіб і зберегти єдність, чи скоріше її видимість, і водночас не підставити Україну. Але і це теж дуже важливо і розуміти, і озвучити, у зворотній бік це правило не працює.
Yeah, if that's Putin's bottom line requirement and
Якщо це справді головна умова Путіна, тоді союзникам доведеться змінювати політику НАТО. А для цього потрібно, щоб погодилися усі тридцять дві країни Альянсу. Той факт, що нинішня адміністрація Сполучених Штатів теоретично не виключає подібне зобов'язання, не змінює політику НАТО. І навіть не зрозуміло, чи змінює це політику самих Сполучених Штатів, бо це була би лише позиція цієї адміністрації, яка не зобов'язує майбутні уряди. Саме тому, я думаю, Кремль і хоче, щоб політику змінював сам Альянс, бо розуміє цю різницю. Але у реальному світі ви не отримаєте згоду тридцяти двох країн на зміну політики відкритих дверей. І вже точно не отримаєте згоду на те, щоб Україна ніколи не могла стати членом Альянсу.
Тобто, якщо Штати раптом і захотіли би піти на зустріч переговорним вимогам Москви так далеко, щоб запровадити мораторій на вступ України, тут якраз мовчазної згоди замало, потрібне голосування, і явно більшість буде проти. Але якщо це не Україна, не протидія Росії, традиційні для самітів НАТО питання, то що стане темою номер один у Гаазі? Планується, що саме на цьому саміті реалізується давня мрія Трампа – витрати на оборону з нинішніх десь трьох з половиною відсотків В В П збільшити до п'яти. Американський президент давно цього вимагає від союзників, навіть говорив, мовляв, Америка не стане захищати тих, хто не платить. Думаю, ви чули про це у новинах, але наші інсайдери розкривають деталі і перша. Тут є нюанс, як саме рахувати, тобто підключається політична арифметика, коли збільшені видатки можна буде витрачати не тільки на зброю.
the number three point
Ідея з півтора відсотка на підвищення стійкості, логістику і інфраструктуру насправді блискуча. Це саме те, що потрібно для стримування Росії. Бо якщо профінансувати залізниці, дороги, створити резерви пального, дати гроші на кіберзахист, це означає, що Росія не зможе провести блискавичний наступ і захопити якісь території, поки Альянс розгублено мовчить. Такі інвестиції – це не про танки чи артилерію, але вони не менш важливі. І це допоможе сказати: ми інвестуємо в стійкість і мобільність, а не лише в гармати.
Найбільші донори України прагнуть у ті п'ять відсотків зарахувати транші, які передаються Києву, адже це теж посилення спільних позицій. Якщо так вийде, то не буде внутрішнього конфлікту. Куди направляти гроші собі на військові потреби, щоб витримати американський норматив, чи допомогти Україні на фронті.
Тож, чи можна буде включити допомогу Україні до тих п'яти відсотків? Зараз, за чинними правилами, ні, вона не зараховується. Тож союзники шукають варіанти, як обійти це обмеження. Тому, думаю, буде багато суперечок, що саме вважати частиною цих витрат і як їх рахувати.
І виникають ці суперечки ще й тому, що Штати за Трампа закликають Європу вкладатися в оборону, а свої війська, які у країнах Є С розгортав ще Байден, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, збираються навпаки відкликати.
Тому цей саміт ніби затишшя перед бурею. Союзники хочуть пройти його без скандалів, але з тривогою дивляться, що робитимуть США. Головний страх – не просто скорочення американських сил, а те, що це буде хаотично, без координації. Америка просить європейців витрачати більше на оборону, бо загроза поруч. Але при цьому сама діє так, ніби загрози немає. І тоді постає логічне питання: чому ми маємо платити більше, якщо Сполучені Штати цю загрозу не поділяють?
Тому і саміт попереду непростий, і Україна незримо буде присутня, навіть якщо згадки про неї і не буде в офіційних документах.